Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Мільйони переглядів на Ютуб, дуети з Казкою, Ніною Матвієнко, Монатіком. Участь у нацвідборі на Євробачення. Львів'янка ROXOLANA стрімко здіймалася на олімп українського шоу-бізу. Та двадцять четвертого лютого творчість співачки кардинально трансформувалася. ROXOLANA дає благодійні концерти для Зе Ес У, допомагає дітям-переселенцям та встигає писати нову музику. У липні благодійний тур співачки перервала ракетна атака росіян. У Вінниці загинув звукорежисер, двадцятип'ятирічний Женя Коваленко.
На жаль, під час ракетних обстрілів частина нашої команди знаходилася на головній площі. Всі вони ранені, двоє зараз борються за своє життя в операційних. Звісно, всі виступи і концерти скасовані.
Чи оговталась від такої втрати команда Роксолани? Та як музикантам вдалося повернутися до творчості після трагедії? Розпитаємо у Роксолани особисто. А також тільки для глядачів «Сніданку з один плюс один» прем'єра сучасної версії легендарної пісні Скрябіна «Люди як кораблі» у виконанні Роксолани. Наживо, після короткої розмови.
Приходь до нас.
Роксоланочко, заходь.
Ми тебе дуже раді
Раді тебе бачити дуже.
Ранок.
бачити і раді познайомитися вже наживо.
Добрий ранок.
Одна з найяскравіших співачок нової хвилі.
Сідай, будь ласка.
У нас зараз така яскрава дуже хвиля з'явилася, і раді тебе бачити. І пам'ятаємо, як до Вінниці ти була у нас в студії тут зі своєю піснею. Стільки легкості дала, стільки
Так.
Майже.
сили, стільки натхнення. Ти як взагалі?
Тримаюся? Ми тримаємося.
Тримайся, як та шафка, та?
Та.
З Бородянки.
Mm.
Та, ми тримаємося.
Ну, перервалися гастролі після Вінниці, та?
Ну, звісно, так.
І вже плануєте повертатись, не плануєте? Як воно у вас?
Ну, ми зараз е, зробили так, що ми виступаємо для Збройних сил, ми виступаємо для діток, е, благодійні якісь такі концерти.
Ага.
Стосовно того, чи готові ми зараз повернутися з туром, з виступами, е, ми ще не знаємо, ми ще якби взяли паузу для себе. От, але ми залюбки підтримуємо благодійні ініціативи і для хлопців. І це був перший концерт, насправді, який нас витягнув. Це нас
Угу.
Угу.
запросили для виступати для хлопців Збройних сил України. І це був такий перший крок, який ми дуже важко зробили, але зробили, і після того ми зрозуміли, що ну, нам потрібно продовжувати.
Слухай, е, в тебе був виступ в США. Якось про це так ма- мало чомусь говорили, хоча місія була дуже благородна і благодійна, знову ж таки, як зараз в багатьох артистів України, ви збирали кошти на медичне обладнання. Розкажи трішечки про це. Що це було? Як це було?
Так, нас запросили, є така благодійна організація жінок «Даталіон». Вони спіл-, вони співпрацювали з американсько-українським фондом, який там знаходиться.
Угу.
І вони запросили нас туди для виступів. І основна якби місія була фандрайз. І ми одразу сказали, що ми хочемо зібрати для операційних столів для лікарні Святого Миколая. І вони, ну, з задоволенням погодилися. І ми поїхали туди. У нас було кілька виступів, кілька концертів, і під час цих виступів ми зібрали потрібну суму для цих операційних столів.
Угу.
А це до Вінниці було чи після?
Клас.
Це
Що, що? До
Це,
ось під час?
Вінниці.
це до,
До.
А, до.
до. Це було до
До, до.
До.
Вінниці.
До Вінниці.
Е, ти знаєш, просто я знову повертаю тебе туди, вибач, і, і, і просто це така історія, і, і вся Україна це переживала страшенно, тому що і Вінниця ще, знаєш, ви встигли там побувати, і сто відсотків ти була до цього там. Це таке місто української мрії, та? Де затишно, де класно, де класні дороги, класний транспорт, де можна мирно жити. Е, ти можеш описати той день, як у тебе все було тоді?
Ну, я пам'ятаю, що у нас зазвичай було так, що ми приїжджали в місто в той же ранок. Mm-hmm. Це, це місто було винятком. Ми приїхали напередодні. І зазвичай ми, коли приїжджали на локацію, ми всі були в той час всією командою. І просто це місто так трапилось, що у нас технічна частина поїхала перша, ми залишились в готелі. І це насправді більше як винятково трапилося.
Тобто, за великим рахунком, ти мала бути там, у тому місці.
Так, ми всі мали, ми всі мали бути там вранці, абсолютно повністю вся команда. І я пам'ятаю, що ми були в готелі, ми готувалися до е, інтерв'ю. У нас мало бути воно там дванадцятій ранку, і, е, і були, був також Лауд з своїм менеджером.
Угу.
Тобто ми всі там знаходилися, і ми почули дуже-дуже гучні вибухи, і ми попадали на землю всі, і затрусилися шибки, але не вибилися вікна. І тоді ми, ну, були в такому, звісно, шоці, ми почали дзвонити одразу свої, своїм членам команди. І у нас музикант з там Андрій Соловйов з Оксаною, вони нас набирають, кажуть, у вас все добре, ми живі, у нас все добре. Ми питаємо, як технічна команда? Вони кажуть, у них все добре. І е, буквально ми вже так трішки видихнули, ми розуміли, що там щось, ну, відбулося, ми не розуміли, де це трапилося, нам здавалося, що це було за будинком офіцерів, там сказали, що є колії.
Угу.
От, і після того вже через десять хвилин нам дзвонить Женя, з, також з нашої команди, інший не Коваленко.
Угу.
Угу.
І він дзвонить по відеозв'язку, і, напевно, він цього навіть не пам'ятав, тому що зараз у нього так якось це сумбурно все. Він дзвонить по відеозв'язку, він весь в крові, навколо вогонь, навколо кричать люди. Тобто це якийсь, як все, фільм жахів відбувалося, і ми Одразу почали питати, що трапилось, де всі, де команда. І він не відповідає. І ми кажемо, всі живі? І він не відповідає. І ми кажемо, Жень, всі живі? Він каже, я не знаю. От тут лежить Женя, я не знаю, з ним працюють медики. Ми шукаємо Діму, ми не могли знайти дуже довго Діму, нашого члена команди. Андрія теж лежить, але його вже, він, ну, був в свідомості ще, і його відправили на лікарню, в лікарню. От. І тоді вже ми домовились, що наші музиканти біжать туди на місце, а ми е, на телефонах, е, яка швидка, куди везе, які лікарні, і намагались так все це організовувати дистанційно.
Слухай, це просто абсолютний, да, фільм жахів, як ти все це переказуєш. Люди як кораблі. М-м, чому?
Ну, по-перше, так сталося, що ну, це взагалі моя улюблена пісня Кузьми. І е, мені було, вона, звісно, легендарна, але вона менш, менш популярна, там, ніж старі фотографії або «Мам». І для мене це було завжди загадкою, тому що це одна реально з моїх улюблених його пісень. Я давно хотіла її переспівати. І ми е, писали аранжування ще е, під час туру в Вінниці. Ми дуже вагались, тому що ви знаєте, що переспівувати легендарні пісні – це завжди ходити так.
Невдячна історія,
Це
<laughs>
так.
ризик, ризик певний.
Ризик, сто відсотків. Але ми зробили свою версію, і е, ми випустили дві сьогодні, я скажу потім чому. Але ми випустили, і ми вирішили, що ми будемо співати на концертах і будемо питати в людей, як їм подобається, не
Mm.
Угу.
подобається. І так сталося, що Женя Коваленко, який вже, на жаль, не з нами, він перший до мене підійшов і сказав: «Роксі, це просто нереально, мені з першого разу сподобалось, і я так прошу, будь ласка, випустіть її». І коли ми з вашими колегами зідзвонювалися якраз після Вінниці, я згадала цю історію, і ми якось подумали, що дійсно, якщо він, якщо йому сподобалось, якщо він хотів, то ми маємо випустити, і ми вже, знаєте, ці вагання про сподобається, не
Угу.
Ризик чи не ризик, так.
Угу.
сподобається, у нас вже вони відійшли на другий план, і ми...
Вибір десь там зроблений вище був вже, да.
Так.
Як думаєш, він задоволений був би?
Я думаю, він буде дуже щасливий <laughs> слухати це.
Люди як кораблі. Оце пісня, де... У Кузьми взагалі, в принципі, всі пісні хочеться слухати слова.
І вони
Так.
Е...
дуже глибокі, з глибоким таким сенсом.
Так.
А зараз друге навантаження смислове у виконанні Роксолани е... наживо в ефірі «Сніданку». Прем'єра.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені хто і в чому я винна на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода.
Глибока й темна до самого дна, до самого, самого дна, до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. Від берега знову в море йдуть ті, хто віру і правду знати хотів. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж тоне земля від зависті, підлості, зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води, постати героями тої війни. Дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. Від берега знову в море йдуть ті, хто віру і правду знати хотів. До берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. Від берега знову в море йдуть ті, хто віру і правду знати. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні, а ми ходим зверху великі малі. Люди як кораблі, гордо пливем і не вірить ніхто, що ним зацікавило зло, і серед вітрів ми не чуємо щурів, які прогризають нам дно. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні, а ми ходим зверху великі малі. Люди як кораблі, гордо пливем і не вірить ніхто, що ним зацікавило зло, і серед вітрів ми не чуємо щурів, які прогризають нам дно. А по небу.
Браво!
Клас.
ROXOLANA, ми так трошки, да, засиділись, зависли.
Красиво.
Давай ми до тебе краще.
Давай.
Так, тут цілий флот у нас.
Наші. Так.
Це всі, от наші долі зараз такі, да, пливуть кудись, якось пливуть, інколи
Так.
Поки що
Але всі однією
виринаємо.
невідомо куди.
течією. Всі однією течією до
Це правда, це правда.
Це точно.
одного берега перемоги.
Ти знаєш, дуже круто. Аранжування таке от зовсім інше, сучасне.
Зовсім інше, так.
І якось, якщо чесно, попри те, що пісня настільки глибока і серйозна, Просто захотілося на секундочку відволіктися і просто потанцювати. Що я, власне, за кадром тихенько і робила, знаєш.
Клас.
Це як Кузьма казав, да, я пам'ятаю, краще сумно співати, ніж сумно жити.
Сто відсотків.
От, от, от воно так і є, у тебе таке без надриву історія. Е, ух, слухай, зараз так хочеться багато що сказати. Сьогодні понеділок лише, початок робочого тижня. Е, і далі кожен з нас попливе от у цей тиждень от так, як може. Е, весь світ зараз фактично дивиться на те, що відбувається в Україні, і е, в Енергодарі зараз це точка страху всього світу фактично.
В Енергодарі в тому числі.
Та, і я вже сьогодні розповідав, що мали зв'язок, сніданок мав зв'язок, я переписувався так само з людьми, які працювали там, які були заручниками фактично. І зараз зв'язок з ними втрачено. Ми нічого не знаємо, але ми постійно віримо.
На жаль.
Часто бувають історії, коли люди повертаються. От, наприклад, ця пісня е, живе через Женю вже. Жені зараз немає, а пісня є.
Так.
Що підтримує тебе? От щоб ти також, знаєш, не втрачала оцю віру, оцю силу, особливо після пережитих подій.
Ви знаєте, люди, насправді, коли ми поїхали до е, хлопців і дівчат, і дівчат також, Збройних сил України, е, ми подумали, що е, вони втрачають побратимів кожного дня.
Угу.
Але вони все одно прокидаються, вони йдуть робити свою роботу сумлінно, відповідально. І у нас немає іншого вибору, ми маємо відповідати їм. Ми маємо робити так само те, що ми вміємо, кожен на своєму фронті, кожен трішечки, що може. І насправді те, як тримаються люди, те, як тримаються батьки Жені, насправді, це неймовірно. Це неймовірно. І та, ми ну, час від часу переписуємося, і ви знаєте, мама Жені, коли ми перше з нею зустрілись, вона жодного разу не заплакала.
Ви часто спілкуєтесь?
Вона сказала, що мене хочуть зламати, але це мене не зламають. Ви розумієте? І коли ти слухаєш ці слова, ти не даєш собі можливості дати задню або не триматися, тому що люди тримаються. І ми маємо триматися з вами, друзі.
Наші...
Як та шапка в Бородянці, як ти
Так.
Як та шапка в Бородянці.
казала сьогодні, так. Та, Олена Зеленська згадувала інтерв'ю. Це так влучно просто, і все зразу всім стало зрозуміло. Слухайте, спасибі тобі за цей ранок, спасибі тобі за цю пісню.
Дякую вам.
І от там зараз тисячі глядачів наші по всій Україні і за кордоном так само, які думають, повертати дітей на навчальний рік чи не повертати, залишатися чи повертатися в Україну вже зараз. От скажи, будь ласка, їм щось, переживши от те, що ти пережила.
Я насправді хочу вам сказати, що будь-яке рішення, яке ви оберете, воно буде правильним. Головне дослухатися до свого серця. Ми тут, ми вас чекаємо завжди, ми готові, кожен з нас, простягнути руку допомоги, але, знову ж таки, кожне рішення буде вірним і його треба робити серцем.
Гавані різні, корабль, що був на плаву.
А ми? Так, а ми тебе тут чекаємо завжди. Приходь до нас ще, будемо
Дякую вам.
Нас ще в Ютубі можна дивитися, якщо що раптом.
дуже-дуже раді.
Та? Давайте вже до чіткої логістики.
Давай, я це достану.
Раптом щось пропустили, будь ласка, Ютуб, дзвіночки, ставте лайки, Ютуб сніданку. А сьогодні він був таким, і завтра буде ще кращим. Спасибі тобі
Дякую
Завтра о
величезне.
вам.
сьомій
Спасибі.
Дякую.
побачимо.
Світло таке.
Дякую. Дякую, сонечко.
Спасибі.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.